Добрий день, шановні дев'ятикласники. Сьогодні я розкажу деякі нюанси розв'язування квадратичних нерівностей. Спосіб розв'язування такий же самий, але хочу звернути увагу на використання квадратичних нерівностей для розв'язування інших вправ. Якщо ми подивимося на першу нерівність, ми пам'ятаємо, що квадратична нерівність має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c більше або менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нулю, це називається квадратична нерівність. Якщо ми подивимося на нашу нерівність вказану, то у нас також це квадратична нерівність. Коли ми відкриємо дужки, то ми отримаємо те ж саме х квадрат, х помножити на мінус х, отримаємо мінус х квадрат, а значить, ця функція квадратична, тобто маємо квадратичну нерівність і можемо працювати за тим же самим алгоритмом. А ми пам'ятаємо, щоб розв'язати квадратичну нерівність, нам треба знайти спочатку нулі функції. Нулі функції – це коли наша функція дорівнює нулю. Перший нуль функції тут легко знаходити, не треба використовувати ніяких формул. Це х1 дорівнює 7 і х2 дорівнює 5. Це ті випадки, коли наші множники перетворюються в нуль. Тобто перший дужка дорівнює 0 і другий многочлен дорівнює 0. Далі за алгоритмом ми позначаємо це на координатному промені. Звертаємо увагу, що точечки у нас зафарбовані, тому що в нас це не строга нерівність, менше або дорівнює. Тому ми зафарбовуємо, тобто включаємо. Маємо мінус 7, 5. І тепер дивимося, у нас функція квадратична, куди будуть направлені вітки, вгору або вниз. Ми пам'ятаємо, що це залежить від коефіцієнта х квадрат. Давайте подивимося, який знак має коефіцієнт а, тобто перший коефіцієнт при х квадрат. Коли ми помножимо х на мінус х, у нас отримується мінус х квадрат. Отже, робимо висновок, що вітки параболи направлені вниз, значить вона умовно розташовується так. Тепер нам легко зрозуміти, де знаходяться плюси і мінуси нашої функції. Тобто, якщо частина графіку знаходиться над віссю іксів, це значить має знак плюс. В інших ліворуч і праворуч має знак мінус. І залишилось записати нам відповідь. Відповідь х належить проміжку. У нас за умовою сказано, коли менше або дорівнює. Менше або дорівнює, ми пам'ятаємо, це коли знак мінус. А мінус вона має від мінус нескінченності до мінус 7. Дужечка в нас квадратна, включаємо, і від 5 до плюс нескінченності. Допустила помилку, я 5 не включила. Зверніть увагу, тут треба Квадратна дужечка. Отже, такі нерівності розв'язуються ще простіше, тому що дуже легко знаходяться нулі функції. Розглянемо другий приклад. Маємо раціональний дріб х-5 поділити на х плюс 2 менше або менше нуля. Зверніть увагу, що наш дріб, наша функція поводить себе точно так же, як функція х-5 помножити на х плюс 2. Я говорю про те, що вона не точно така ж сама, але у знаках вона поводить себе точно так же. І якщо ви це розумієте, тобто плюс поділити на плюс маємо знак плюс, так же само і плюс помножити на плюс маємо знак плюс. І плюс на мінус або мінус на плюс маємо знаки одні й ті ж самі. При множенні, при діленні однакових знаків маємо плюс, при різних знаках маємо мінус. Тому у знаках наша функція поводиться як квадратична. В попередньому слайді ми вже знаємо, як розв'язувати такі функції, тому ми знаходимо нулі функції х дорівнює 5 і х2 дорівнює мінус 2. Нагадую, що це коли наші дужки перетворюються в 0. Тобто замість х підставляємо таке значення, щоб перетворювались в 0. Далі позначаємо це все на координатному промені. І вже тепер у нас точки будуть виколоті, тому що в нас знака дорівнює немає. Мінус 2 в нас буде лівіше, 5 буде правіше. Тут, коли ми х помножимо на х, матимемо х квадрат, тобто, значить, у нас коефіцієнт а додатній, значить, вітки параболи направлені вгору, а значить, у нас від мінус 2 до 5 у нас буде функція мати знак мінус, а ліворуч і праворуч буде мати знак плюс. Отже, нас цікавить той проміжок, де функція менше нуля, а менше нуля – це там, де мінус, отже, нас цікавить проміжок від мінус 2 до 5. Залишилось записати відповідь. Відповідь х належить від мінус 2 до 5, дужечки не круглі, тобто точки ми не включаємо. І третій хочу вам продемонструвати, знайти область визначення функції, або ще говорять ОДЗ. Тобто подивіться, будь ласка, на нашу функцію. Наша функція містить собою вигляд дробу, отже, значить, в нижній частині дробу, тобто знаменник повинен не дорівнювати нулю. Але так як у нас ще в знаменнику знаходиться корінь, тому область допустимих значень – це коли наша підкореневий вираз строго більший нуля. Тому що у нас він Під квадратним коренем ще й в знаменнику. Якби не був знаменник, то ми писали більше або дорівнює, а тут строго більше нуля. І залишилося розв'язати цю квадратичну нерівність, використовуючи ті знання, які ми вже вивчили. Щоб розв'язати квадратичну нерівність, треба знайти нулі функції, а для цього розв'язати квадратне рівняння 4х квадраті мінус 25 дорівнює 0. Щоб розв'язати таке рівняння, нам необхідно перенести невідомі вліво, відомі вправо, визначити, чому дорівнює х квадрат. У даному випадку х квадрат у нас дорівнює 25 четвертих. Отже, наші нулі функції це буде корінь квадратний із 25 четвертих. Якщо ми добудемо квадратні корені, то маємо, що х1 дорівнює 5 других або 2,5. Корінь з 25 5, корінь з 4 2, тобто 2,5 і мінус 2,5. А тому що ми, коли добуваємо квадратні корені, ми маємо два корені. 5 других, тобто плюс і мінус 2,5. 2,5. Х1 плюс 2,5, х2 мінус 2,5. За алгоритмом пам'ятаємо, що позначаємо ці точки, вони в нас будуть виколоті, тому що в нас це строга нерівність, мінус 2,5 і плюс 2,5. Дивимося на коефіцієнт х квадрат, маємо 4, додатній, значить вітки параболи направлені вгору. Визначаємо знак мінус, плюс, плюс і записуємо відповідь. Нас цікавить там, де більше нуля, а більше нуля – це там, де додатнє. Отже, х належить від мінус нескінченності до мінус 2,5. І другий проміжок від 2,5 до плюс нескінченності, точки ми від 2,5 до плюс нескінченності, мінус 2,5 і плюс 2,5 ми не включаємо. Домашнє завдання. Пропоную вам розв'язати подібні завдання. Я думаю, проблем у вас не повинно бути. На все добре, до побачення.